Вітаю на уроці математики. Підготуйте свої робочі зошити, ручку, олівець та лінійку. Ми з вами продовжуємо вивчати розділ табличне множення та ділення величини. Сьогодні ми з вами будемо згадувати таблиці множення та ділення на 5. Будемо розв'язувати задачі, рівняння. Прошу сісти рівно, починаємо працювати. Перше наше завдання – усний рахунок. До 89 додати 1. Скільки буде? 90. Від 90 відняти 50. Скільки буде? 40. До 40 додати 7. 47. Від 47 відняти 1. Скільки буде? 46. Від 46 відняти 6. Скільки буде? 40. Наш повітряний змій тепер цільний. Молодці. Давайте відновимо наступного. Від 70 відняти 30. Скільки буде? 40. До 40 додати 9. Скільки буде? 49. До 49 додати 1. Скільки буде? 50. До 50 додати 2. Скільки буде? 52. Від 52 відняти 50. Скільки буде, діти? 2. Молодці. Тепер вам потрібно буде написати каліграфічно число, яке на 6 більше за 19. Збільшіть, будь ласка, 19 на 6 разів та скажіть, яке це буде число. 25. Молодці. Відкриваємо робочі зошити. Від попередньої роботи відступаємо потрібну кількість клітинок та записуємо 29 вересня, класна робота та прописуємо каліграфічно число 25. Записали. Тепер пропоную розв'язати рівняння зі сторінки 31 під номером 183. Записуємо рівняння номер 183. Записуємо перше рівняння. Від х відняти 4 дорівнює 27. Що ми маємо записати далі? Х дорівнює чому? Яку дію будемо виконувати для того, щоб знайти х? Дію додавання. Що до чого будете додавати?
До різниці від'ємник і знайдемо зменшуване. Записуємо х дорівнює до 27 додати 4. Скільком дорівнює х? Х дорівнює 31, записали. Що далі запишете? Правильно. Поставимо на місце х 31. Від 31 відняти 4 дорівнює 27. І що запишемо в кінці? Що 27 дорівнює 27. А чому? Правильно, тому що дві сторони рівняння рівні. Запишіть, будь ласка. Друге рівняння записуємо у другому стовпчику. Від 7 відраховуємо 4 клітинки вправо, в п'ятій ставимо крапочку. Та записуємо рівняння х поділити на 4 дорівнює 8. Як ми будемо шукати х? Правильно, ми що зробимо? Частку поділимо на що? На дільник і знайдемо ділене. Правильно, як запишемо? Х дорівнює 8 помножити на 4. Скільки буде дорівнювати х? Скільком? Так, 32 записали. Х дорівнює 32. І як далі запишемо тепер? Правильно, 32 поділити на 4 дорівнює х. Запишіть. А 8 дорівнює 8. Чому? Тому що дві сторони рівняння рівні. Записали. В першому стовпчику записуємо наступне рівняння. Х помножити на 4 дорівнює 28. Як будемо знаходити перший множник?
Нам потрібно добуток поділити на другий множник, і ми знайдемо перший множник правильно. Запишіть, як ви будете записувати, прокоментуйте, будь ласка. Так, х дорівнює 28 поділити на 4. Скільком дорівнює х? Правильно, х дорівнює 7. Записали. А тепер 7 підставляємо на місце х і отримуємо яке рівняння, який вираз? Правильно, 7 помножити на 4 дорівнює 28, а 28 дорівнює 28. Запишіть. І наступне рівняння у другому стовпчику записуємо: до х додати 4 дорівнює 28. Прокоментуйте, будь ласка, як ви будете розв'язувати це рівняння, що будете записувати? Так, запишемо х дорівнює від 28 відняти 4. Скільком дорівнює х? Х дорівнює 24. Як далі запишемо? Правильно, до 24 додати 4 дорівнює 28, а 28 дорівнює 28. Записали. Молодці. Тепер пропоную виконати наступне завдання зі сторінки 31 під номером 184. З нового рядочку поставте, будь ласка, крапку. Це буде математичний диктант. Я коментую вираз. Ви його записуєте та обчислюєте. Добуток чисел 4 і 6 зменш у 3 рази. Згадуємо. Добуток – це що? Множення. Якщо кажемо зменш у 3 рази, якщо кажемо у, то це що? Ділення чи віднімання? Ділення. Запишіть, будь ласка. Добуток чисел 4 та 6 зменш у 3 рази. Запишіть, будь ласка, та обчисліть, поставивши на паузу, потім перевіримо. Ось так ви мали записати: 4 помножити на 6 та поділити на 3 дорівнює 8. Наступний вираз записуємо. Різницю чисел 45 і 17 зменш у 4 рази. Різницю чисел, подумайте, чи потрібні дужки.
45 та 17 зменш у 4 рази. Запишіть вираз та обчисліть. Перевіряємо, ви мали записати різницю чисел в дужках і після цього поділити на 4. Обчислюємо різницю, потім ділимо і отримаємо 7. Наступний вираз. Частку чисел 32 і 4 збільш на 3. Частку чисел 32 і 4 збільш на 3. Якщо кажемо на, то додаємо. Нагадую. Перевірте, чи правильно ви записали. І останнє. Суму чисел 32 і 4. Суму чисел 32 і 4. Подумайте, чи потрібні дужки. Зменш у 4 рази. Нагадую, У означає що? Що ми множимо або ділимо, в залежності від зменшуємо чи збільшуємо. Запишіть та обчисліть. Перевіряємо, чи так ви записали. Якщо все було правильно, поставте біля цього завдання собі на полях плюсик. Тепер пропоную вам згадати таблицю множення та ділення на 5. Хто не пам'ятає щось, можна подивитися, пригадати, поставивши на паузу. Тепер пропоную вам обчислити вирази під номером 185 зі сторінки 31. Поставте, будь ласка, зараз крапочку в потрібному місці та запишіть вирази номер 185.
Записали. У вас є два стовпчики виразів. Зараз ви ставите на паузу та обчислюєте самостійно кожен вираз, записуючи це у свій зошит. Тобто записуєте перший вираз, обчислюєте, записуєте відповідь, другий вираз і записуєте відповідь. І так з кожним виразом. Згадуємо, якщо дія в дужках, спочатку виконуємо дію в дужках, потім за дужками. Якщо є дія у виразі множення та віднімання або додавання, спочатку множення чи ділення, а потім віднімання чи додавання. Якщо у виразі є дія ділення та дія множення, то йдемо по порядку. Спочатку ділення, потім множення. Ставимо на паузу та працюємо. Перевірте тепер, будь ласка, чи правильні відповіді ви записали на кожен вираз. Якщо відповіді неправильні, можна взяти олівчик, закреслити та поруч або зверху записати правильну відповідь. Потім ми з вами розберемо, де була помилка. Пропоную зробити гімнастику для очей. Молодці! Прочитайте задачу. Тепер прослухайте її. На полі працювало 5 картоплезбиральних комбайнів, а машин для перевезення картоплі у 3 рази більше. Скільки одиниць техніки працювало на полі? Про що задача?
Про техніку, так? Скільки працювало на полі комбайнерів на картоплезбиральниках? Скільки було їх? 5. А скільки перевозених машин було? У 3 рази більше. Правильно, яке запитання в задачі? Скільки одиниць техніки працювало на полі? Можемо дати відразу відповідь? Не можемо. Чому? Тому що маємо знайти відразу, скільки для перевезення картоплі було машин, так? А як ми це зробимо? Кількість картоплезбиральних комбайнів помножимо, так? Тому що потрібно збільшити у стільки-то разів, на скільки? На 3 помножимо і дізнаємось, скільки було машин для перевезення. А після того, як ми дізнаємось, скільки було машин для перевезення картоплі, що ми зробимо? Додамо кількість комбайнів для збирання картоплі, так, до кількості машин для перевезення картоплі і знайдемо, скільки всього було техніки у полі. Записуємо. Задача номер 186. І першу дію, яку запишемо? Так, 5 помножити на 3 записали. Скільки буде? Правильно, <clears throat> буде 15 в дужках М з крапочкою машин для перевезення картоплі. Яка буде друга дія? Так, нам потрібно машини для перевезення картоплі додати до кількості комбайнів, так? Запишіть, будь ласка, цю дію: до 5 додати 15. Скільки буде та що в дужках, діти? 20 у дужках Т з крапочкою техніки. І записуємо відповідь: 20 одиниць техніки працювало на полі, поставивши на паузу. Тепер пропоную виконати завдання із зірочкою зі сторінки 32 під номером 188. Прослухайте завдання. Нам потрібно накреслити два трикутника, щоб їхньою спільною частиною був шестикутник. Візьміть олівець та лінійку, подумайте, як це можна зробити. От, і давайте тепер роздумувати. От у нас є, ми накреслили один трикутник, а другий маємо накреслити, щоб лежав на ньому ж, бачите, і вийшов У нас шістикутник. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Шестикутник. Накресліть, будь ласка, поставивши на паузу. Тепер нам потрібно поставити точки так, щоб у шестикутнику було 4 точки. Олівчиком поставте в шестикутнику 4 точки. Ось так, наприклад. А тепер подумайте та поставте в одному трикутнику 5 точок, а в другому 8 точок. Перевірте, чи так ви зробили. А тепер дивіться. Ось у нас блакитний трикутник 1, 2, 3, 4, 5 точок. Чорний трикутник 4 у нас було, 5, 6, 7, 8 ми додали. Перевірте, підправте, якщо потрібно. Молодці. Тепер скажіть, будь ласка, скільки всього точок ми поставили? 9 точок всього поставили, правильно. Тепер пропоную переглянути домашнє завдання. Вам потрібно на сторінці 32 буде обчислити вирази під номером 192 та розв'язати задачу під номером 193. Давайте спочатку запишемо це в щоденники. Відкриваємо щоденники. У нас, бачите, сьогодні п'ятниця, перший урок математика. Дивимось на наступний тиждень, перегортаємо. В понеділок. Яке число? Наступний понеділок, яке число, дітки? Так, 2 жовтня, вже у вас вже записано 2 жовтня, так? І дивимось, на першому уроці в нас математика. І в строці, в рядочку, де у нас записується домашнє завдання, записуємо на перший урок, на понеділок, на 2 жовтня математики, СТ 32, сторінка 32, СТ 32, номер 192, 193, номер 192, 193. Запишіть. Тепер давайте розглянемо, будь ласка, ці завдання. 192 номер – це вирази. Ви знаєте, як їх розв'язувати. Спочатку згадуєте, які дії за якими виконуємо, а потім розв'язання записуємо. 193 номер – це задача. Послухайте її уважно. Зібрали 5 мішків часнику, а картоплі у 9 разів більше. Вам потрібно доповнити умови задачі запитанням якимось, щоб задача розв'язувалась двома діями. Тобто з першій дії ви знайдете, скільки було картоплі, а у другій дії або ви запитаєте, наскільки там було часнику менше, ніж картоплі, або більше, наскільки більше картоплі було, ніж часнику, або скільки всього було продуктів. Ви подумаєте, яке запитання поставити та вирішите. У кожного буде своя задача, своє розв'язання. Тепер пропоную вам подивитися на дерево зростання та обрати листочок, який вам підходить. Чи сподобалось вам на уроці, чи дуже сподобалось, чи не сподобалось. Я дякую вам за роботу, бажаю успіхів у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей!